Коли ми відкрили школу в Києві, ми вже мали досвід з тим, як вести кембриджські предмети, причому є декілька дуже класних, дуже життєво необхідних, я б так навіть сказав, предметів. Це, наприклад, Cambridge Science, який поєднує фізику і хімію, це той самий Cambridge English, який просто, мені здається, треба брати за основу викладання англійської. Це Global Perspectives, це якраз про це інформальну і non-formal освіту, який розказує дітям про те, що таке, до прикладу, соцопитування, як формуються думки. В принципі, от Global Perspectives, ідея його – це показати дітям і молоді, як люди міркують в різних точках світу і як взаємодіяти з цими поглядами. Ось, і ми протягом цього першого року вже почали викладати, тому що кембриджські предмети можна викладати, навіть якщо ви не є акредитованим центром, але просто вони якби, ну, просто користуються їх методичними розробками, так би мовити, на той момент. Тому ми, ми, в принципі, бачили, ми, ми в це вірили, вони побачили, як ми працюємо з цим у Вільнюсі, те, що ми відповідаємо цим вимогам.